Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми мандруємо у світ живої природи. Прочитаємо тему уроку 302. Природничі науки, професії, пов'язані з діяльністю людини в природі. Перегляньмо відеофрагмент, з'ясуємо, що робили люди у відеофрагменті. Увага! Відеофрагмент. Отже, що робили люди у відеофрагменті? Прочитай запитання, познач знаком плюс ті, на які ти знаєш відповіді, і знаком мінус ті, на які не знаєш. Позначте.
Прочитай прислів'я, які з них виявились для тебе новими. Прочитаймо разом, позначте ті, які ви раніше не чули. Праця людину годує, а лінь марнує. Будеш трудитися – будеш кормитися. Землю красить сонце, а людину праця. Бджола мала, а й та працює. Була б охота, буде гарна робота. Охота тут мається, діти, мається на увазі бажання. Було б бажання, так, то буде й гарна робота. Роботящі руки гори вернуть. Маленька праця краща за велике безділля. Пригадаймо вивчене з української мови і оберемо правильну відповідь. Прислів'я мають, виберіть, будь ласка, з-поміж варіантів, який же характер мають прислів'я. Прислів'я мають
Повчальний
повчальний характер, правильно, це короткі вислови повчального характеру. Виберіть, будь ласка, одне з прислів'їв на сторінці 24 з-поміж тих, які ми щойно прочитали, і підготуйтеся пояснити, чого навчає це прислів'я. Прочитайте, будь ласка, слова за вказаним порядком чисел, і ви дізнаєтеся поняття професія. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором, виділимо основне. Отже, інформаційна довідка.
Існує багато різних професій. Кожна з них по-своєму цікава й потрібна. Вибір професії – непросте завдання. Як зрозуміти, яка з них саме для тебе? Передусім, професія має бути цікавою. Якщо обрана справа подобається, то людина працюватиме охоче і з насолодою. Професія потребує розвитку певних здібностей. Обирати слід ту діяльність, яка вдається найкраще. Також професія має відповідати характеру людини. Наприклад, товариські люди часто успішні в професіях, що передбачають спілкування.
Прочитайте довідку, виберіть основне. Прочитаємо твердження, поміркуємо і позначимо дії, що допоможуть вам обрати професію майбутнього. Дізнаватися про нове, про різні, дізнаватися нове про різні професії. Допоможе?
Так.
Так, звісно. Добре вчитися.
Так.
Обов'язково. Спілкуватися з людьми різних професій і цікавитися їхньою діяльністю.
Так.
Так, дуже. Цікавитися професіями тільки близьких знайомих.
Ні.
Ні. Визначати свої здібності та інтереси, що вам цікаво, до чого у вас є хист.
Так.
Так.
Так. Почати думати про вибір професії аж в 11 класі.
Ні.
Ні. Раніше потрібно. Розвивати свої здібності.
Так.
Так, обов'язково слід. А вже ж. У виборі професії покластися цілком на думку оточення. Оточення – це люди, які вас оточують.
Ні.
Звісно, ні.
Ні.
Хто має вибрати професію? Людина сама собі, звісно, щоб це було їй цікаво, щоб їй це подобалось, як оточення може знати, чого вам хочеться і що вам цікаво. Тільки ви самі. Пригадаємо визначення, обравши правильну відповідь. Природа – це... Оберіть, будь ласка, правильну відповідь. Отже, природа – це...
Весь матеріальний світ.
Так, в широкому понятті це весь матеріальний світ. Абсолютно правильно. Розгляньмо світлини, позначимо ті, на яких зображено людей, чия професія пов'язана з живою природою. Пригадаємо, хто належить до живої природи.
Рослини, тварини
Тварини, ще люди, гриби, ще.
і гриби.
Рослини – це жива природа, тому що вони мають ознаки організмів, так, ростуть, дихають, вмирають, дають потомство. Отже, позначаємо професії, які пов'язані з живою природою.
Перша.
Хліборобство, так?
Так.
Так.
Люди, які лікують тварин.
Слуги. Так.
Так, ветеринари, правильно.
Ветеринари.
Вирощування рослин, так?
Так.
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 Будівельники?
Ні.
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 Праця за комп'ютером?
Ні.
Ні. Вирощування рослин?
Так.
Так.
Угу. Далі. Пекарі?
Ні.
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 Танцюристи?
Ні.
Льотчики?
Ні.
Ні. Прочитаємо інформаційну довідку і опрацюємо уміст схеми. Отже, інформаційна довідка.
Природничі науки – це науки, що вивчають природу: біологія, географія, фізика, хімія, астрономія, екологія. Географія – наука про землю та зміни на ній. Фізика – наука про загальні властивості матерії. Хімія – наука про речовини та їх перетворення. Біологія – наука про живу природу. Залежно від об'єкта вивчення в біології вирізняють кілька розділів. Ботаніка вивчає рослини, зоологія вивчає тварин, мікробіологія вивчає мікроорганізми, зокрема віруси й бактерії, мікологія вивчає гриби, анатомія вивчає форму, будову організму та окремих його органів чи систем. Анатомія людини вивчає організм людини.
Опрацюємо вміст схеми. Отже, ботаніка вивчає рослини, зоологія вивчає тварин, мікробіологія вивчає мікроорганізми, зокрема віруси й бактерії, мікологія вивчає гриби, анатомія вивчає форму, будову організму та окремих його органів чи систем. Анатомія людини вивчає організм людини.
Прочитаймо і запам'ятаймо навчальні одинички з довідки. Читаємо разом зі мною. Природничі науки – це науки, що вивчають природу.
Природничі науки це науки, що вивчають природу.
Географія – це наука про землю та зміни на ній.
Географія – це наука про землю та зміни на ній.
Фізика – це наука про загальні властивості матерії.
Загальні властивості матерії.
Хімія – це наука про речовини та їх перетворення.
Хімія, біологія, наука про живу природу.
Біологія – це наука про живу природу. Прочитайте, будь ласка, самостійно, відтворіть з пам'яті. Також можемо ознайомитися ще з такою поняттям такої науки, як астрономія. Це наука про небесні тіла. І екологія – це наука, що вивчає взаємозв'язки організмів між собою і навколишнім світом. Астрономію і екологію ви вивчатимете у старших класах. Зараз ми познайомилися з декількома науками, які мають відношення до природи. Будь ласка, виберіть серед них ту, яка вам сподобалась найбільше, і запишіть ось тут назву, от що вас найбільше зацікавило, в чому ви хотіли дізнатися набагато більше, ніж знаєте зараз. Кожен з вас обрав природничу науку, що його зацікавила, а тепер поміркуймо, як ти можеш поглиблювати знання з цієї науки під час канікул. Прочитай твердження та обери способи, які тобі до вподоби. Пропоную спочатку обрати, що ми можемо робити, а вже потім ті, які вам до вподоби. Читати енциклопедії – це допоможе поглибити знання?
Так.
Так.
Так. Дивитися науково-пізнавальні фільми.
Так.
Так.
Відвідувати екскурсії.
Так.
Так. Збирати колекції.
Ні.
Ні.
Колекції чого?
Ну да, звісно, можливо, якщо це колекції книжок або якихось зображень, то, можливо, і допоможе. Ми не розуміємо, да, до кінця, що за колекції ми маємо збирати. Ну, може, колекції рослин. Давайте позначимо. Якщо це рослини або якісь інші речі, які стосуються цієї науки, то, можливо, що так. Відвідувати гурток.
Так.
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 Проводитиму досліди, експериментуватиму разом з батьками.
Ні.
Так. Так.
Так. Візьму участь у науковому учнівському проєкті.
Так.
Так, допоможе, звісно, тому що проєкти – це завжди нові знання, нові вміння і щось нове. Отже, з'ясували, як під час канікул ми можемо поглиблювати свої знання з тієї теми, яка нам цікава.
Прочитаємо перелік професій, пов'язаних з діяльністю людини в природі, разом з диктором пошепки. Отже, читаємо.
Агроном – фахівець, який вирощує культурні рослини. Ветеринар – фахівець, який лікує тварин. Лісник – фахівець, який доглядає за лісом, контролює стан дерев, насаджує молоді рослини, запобігає пожежам тощо. Квітникар – фахівець з вирощування квітів і художнього оформлення клумб. Флорист – фахівець зі складання букетів і квіткових композицій. Геолог – фахівець, який шукає корисні копалини, вивчає надра землі. Кінолог – фахівець з дресирування та розведення собак.
Отже, пропоную повернутися на сторінку 24 до наших запитань, які ми з вами давали відповідь на питання на початку уроку. Тепер, будь ласка, візьміть інший колір ручки або олівця. Ще раз пройдіться по всіх ось цих питаннях. І ще раз тепер поставте позначки плюс або мінус. Якщо знаємо відповідь на питання, ставимо плюс, якщо не знаємо, ставимо мінус. Скажіть, будь ласка, чи змінилася кількість відповідей, які ви позначили плюсиком? І в який бік вона змінилася? Їх стало більше чи менше?
Більше.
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 Це чудово, це означає, що урок був для вас корисним і щось ви таки на ньому дізналися. Дякую всім, хто активно на ньому працював. Сподіваюся, серед переліку цих професій в майбутньому, можливо, ви собі оберете якусь професію і, можливо, хтось із вас обере професію, пов'язану саме з живою природою. Стане або агрономом, або ветеринаром, лісником, квітникарем, флористом, геологом або кінологом. Якщо котрась із професій вас зацікавила, то ви знаєте, що слід робити. Так, треба збирати інформацію, спілкуватися з людьми, які працюють за цією професією. І в майбутньому це допоможе вам зробити правильний вибір. На цьому наш урок завершено.